Мені підписник написав: "Переверни вилку в розетці, поміняй фазу з нульом". Аби ви знали, що я тільки не робила. Ось дивіться, ось у нас вилка, розетка. Землю ми провели, але не в розетки, а на корпус тільки що проводили. І сюди, і сюди. І як ми її тільки що не підводили, земля не допомагає. От від слова взагалі. Шприц реально дуже сильно гаситься. Він раніше бився, але не так сильно. А це просто, от бачите, оця зелена кнопка. І коли я її нажимаю, от отак, удар конкретний. Тобто він реально дуже сильно, дуже сильно б'ється током. І я вже не знаю, що з ним робити. Я думаю, що тільки допомога електрика. Коротше, перевертати вилку не допомагає. Вроді би і вилка ж, да, непогана, якісна, отак дивишся. Не допомагає ні перевертати вилку в розетці, ні виносить цю. Тобто, дивіться, ми навіть кидали переноску від цієї вилки аж в іншу кімнату. Ми його вже заносили в хату, перепровіряли, він і в хаті б'ється. В чому може бути проблема, я навіть не здогадуюсь. Отакий ковбасний шприц Бікіталь, який коштує доволі великі кошти, але в мене з ним реально.